Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Сьогодні порозв'язуємо рівняння, які містять модуль. Як це розв'язували у 7 класі. Отже, перший випадок. Модуль х дорівнює 7. Випадок 1. Пам'ятаємо, що у нас модуль за означенням модуль від А це дорівнює випадок А, коли А більше за 0, і мінус А, коли А менше за 0. Тобто, в першому випадку виходить модуль від якого числа дорівнює 7, х дорівнює 7 та х дорівнює мінус 7. Тобто мінус 7 по модулю 7 і 7 по модулю, звісно, 7. Випадок 2. Модуль х плюс 2 дорівнює 3. Також два випадки. Перший випадок х плюс 2 дорівнює 3 і х плюс 2 дорівнює мінус 3. В першому випадку х буде дорівнювати, ми двієчку перенесемо вправо, це буде мінус 2, тобто 1, і це х1 і х2 буде дорівнювати, знову двієчку переносимо, буде мінус 5. Тобто в нас відповідь 5, 1, перепрошую, та мінус 5. Випадок номер 3. Модуль х мінус 1 дорівнює 0. 0 – це в нас недодатнє і невід'ємне число, тобто нейтральне. Тут лише один випадок, що х мінус 1 дорівнює 0, тобто х дорівнює 1. Наступний випадок: модуль х мінус 3 дорівнює мінус 2. Тут взагалі модуль дорівнює від'ємному числу, а такого не може бути, тому тут розв'язків немає. Немає розв'язків. Наступний випадок: модуль х плюс 3 дорівнює 9. Тут уже у нас біля модуля ми додаємо число, тобто ми спочатку спрощуємо. Тобто модуль х буде дорівнювати 9 мінус 3, тобто 6. Тобто модуль х дорівнює 6, і так було, як на першому кроці, у нас два випадки. Х1 дорівнює 6, бо модуль 6 дорівнює 6, і другий випадок мінус 6, тому що мінус 6 по модулю теж 6. Наступні два випадки. 2 модуль х дорівнює мінус 5. Спочатку переносимо п'ятірку праворуч, тобто 2 модуль х дорівнює 5. Тепер біля модуля у нас двійка, тобто переносимо її праворуч, або, іншими словами, ділимо на 2. Модуль х дорівнює 5 других, тобто 2,5. І знову ж таки у нас два випадки, що х1 дорівнює 2,5, х2 дорівнює мінус 2,5. Це у нас два випадки модуля в цьому виразі. Тепер останній вираз: модуль 3х плюс 2 за модулем плюс 5 дорівнює 7. Спочатку переносимо п'ятірку, тобто модуль 3х додати 2 дорівнює 7 відняти 5, тобто 2. І розглядаємо два випадки. 3х плюс 2 дорівнює 2 і 3х плюс 2 дорівнює мінус 2. В першому випадку 3х двійку переносимо дорівнює 0, тобто х дорівнює 0. І в другому випадку 3х дорівнює двійку переносимо мінус 4. Звідси х дорівнює мінус 4 третіх або мінус 1,1 третя. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисне. Чекаю ваші коментарі і побажання щодо наступних відео.